12, 12, ну 11,3, 13,2.
В попередній серії пригнав машину на діагностику двигуна, зробили замір компресії та вирішили розбирати двигун.
Ну так тут вопрос, сколько вы хотите на нем еще ездить.
Ой, такие вопросы не могу <laughs> ответить.
Судячи з коментарів у попередньому відео, не всі розуміють, на що робити капремонт двигуна, якщо компресія двигунів в принципі присутня. Так, компресія є, але вона масляна, тобто на стінках циліндрів залишається більше мастила, ніж має бути. Тому як мінімум треба міняти комплект кілець поршня. Також на циліндрах вже відсутня хонінговка, що в цілому не є критичним, сам факт її відсутності, але знаючи минуле цього авто, а саме довгі роки роботи у таксі, проживання у сільській місцевості, а також життя біля моря, а саме у місті Бердянськ, потім машину купили для роботи у таксі в місті Запоріжжя. Загальний стан авто дуже сумний, гниле усе, окрім дна авто. Згнила морда, пороги, задні арки, є рижики на дверях, передніх крилах, задніх крилах та навіть на даху. Окрім цього, багато вм'ятин, 60% пластику салона та багажника пошкоджено. Є питання по ходовій частині, є питання по електриці. До того, як машина потрапила у мої руки, були лише переварені пороги і неякісно пофарбовані, і хтось десь вже встиг їх погнути. Ну і так як це перше авто для моєї дружини, то і вона трохи постаралась у зовнішнім його вигляді. Тож, до чого я веду? За Ланосом ніхто нормально точно не слідкував. Запчастини, якщо і міняли, то на дешеві. Мастило у двигун заливали також недороге, і при інтенсивному використанні авто не факт, що мастило міняли своєчасно. Машина нам потрібна технічно надійна, а що може бути надійніше, коли ти поміняв майже всю технічну частину на нову, а те, що в гарному стані, обслужив, як це необхідно. Тому так, капремонт двигуна і не тільки. На даний момент є бажання відновити це авто до стану Ланоса за 3000 доларів. Тому раджу підписатись на цей канал, якщо цікавить, чи вийде в мене це зробити з залишком бюджету. Так, рахуємо: бюджет 3000, купили Ланос за 1800, капремонт 1000, 1800 плюс 1000 це 2800, тобто за 200 доларів треба переварити все авто, перефарбувати та відремонтувати пластик та проводку. Ні. <laughs> Ну і ладно. Проте ви побачите, скільки коштує відновити дешеву нікруху, а відновити дорогу нікруху ціни можна множити в x10. До речі, покопався трохи в інтернеті і дізнався, Шматочок з минулого цього Ланоса. Саме цікаве – це класика перекупських махінацій. При продажі авто у 2020 році пробіг був 340 тисяч кілометрів, а вже через рік при продажі став 197 тисяч кілометрів. Тож, раджу перевіряти авто у спеціальних застосунках, хоча б на першому етапі перевірок. Далі, гортаючи фото, я бачу, що під капотом присутній кондиціонер. А зараз в мене його там нема і є іржа на верхній частині телевізора, а зараз в мене там все пофарбовано. І не мною. З цього висновок, що в проміжку між 21 і 22 роками було ДТП у морду. Але за ДТП попередній власник мені, звісно, нічого не сказав. Хоча коли я побачив, що на кондей є трубопровід, а компресора та радіатора нема, то і так зрозуміло, що Ланос отримував по морді і власник зажав гроші на відновлення кондиціонеру. Судячи з фото, кузов авто мав доволі задовільний стан, і що з ним робили рік, що він так згнив весь, для мене загадка. Ще одна з причин того, що ми не здихалися цієї машини, це те, що єдине хобі в житті моє – це ковирятися з машинами, з різними пристроями в машині. Мені це подобається, я потрохи закупаюся інструментом, і канал створений саме для таких відосиків. Тому Ланос буду робити, вже початок такий плотний є. Далі подивимось, що в мене взагалі вийде і скільки часу і грошей треба буде витратити, щоб Ланос привести до нормального стану.
Все, ура! Нарешті Ланос забрав з ремонту. 5 тижнів робили його, але є нюанси. Із нюансів оце колесо люфтить вперед-назад, люфтило, точніше. Розбитий задній салінблок, це я вже додому приїхав і вияснив, що воно люфтить. І це було, ну, я вияснив це завдяки тому, що там хлопці забули затягнути точніше, стойку стабілізатора. От, і завдяки цьому позаду рухався рычаг. Коли стойку стабілізатора я затягнув, то вже люфту такого у колеса нема, але там так не має бути, салінблок розбитий, рычаг знизу, куди монтується стойка стабілізатора, там отвір він не такий, а овальний вже доволі дуже сильно. І коли їдеш по неровній дорозі, то йде гуркіт в салон. Навіть коли от зараз затягнув, за дружиною з'їздив, то є гуркіт. Після десь 30 км в годину появляється сильний шум. Скоріш за все, ступічний подшипник вже під заміну, і напевно, що цей, бо це єдиний ступічний підшипник, який я не міняв за 3 роки. Я його поміняв 3 роки назад, і він от знову зашуршав. Але от <laughs> коли машину віддавав в ремонт, то він ще не шуршав. А коли от зараз вже забрав, витратили на капремонт двигуна $1100, плюс-мінус десь так. От, і підшипник зробив мені голову, шуршить дуже. Ну і рычаг я в зборі хочу поміняти, бо і отвір вже овальний, ну і задній салінблок під заміну. Якби отвір був нормальний, а не роздрочений, то салінблок би поміняв просто і все. Хоча, може, це і зроблю, подивимось. Може, і не буду рычаг міняти. Машину треба буде поддомкратити, покрутити колесо, послухати, шуршить воно чи ні. Так, ну коротше, як я казав, машину я забрав, але вже тиждень і з нею борюся. <laughs> Коротше, був гул з тієї сторони, я приподняв машину, покрутив колесо, ну точніше, воно крутилося. От, і стояв гул з тої сторони, з цієї сторони гула не було. Поміняли ступицю і ступічний підшипник, бо розібрали і зі старої ступиці підшипник, обойма підшипника просто викруткою легко злізла, а вона не має так легко злізати, вона має звідти випресовуватися і нелегко. Коротше, це зробили, колодки нові поставили, пильники нові, і направляючих, і циліндрика на супорті. От, гальм, зараз колодки зробили, поїхав за дружиною, гальм нема, до цього були, а зараз щось прям якось прям з гальмами дуже незрозуміло. Ну, напевно, що притираються. Але прикол в тому, що на ходу гул то є, то нема. Непонятно, в залежності від покриття на дорозі. Тому це, можливо, зараз гудить резина, бо вона тут стоїть всесезонка. От, вона, ну, 8 тисяч 4 колеса, типу, недорога. От, коротше, зараз що я роблю? Підіймаю машину знову, зараз підійму пасажирську сторону, запущу мотор, і на холостом колесо буде крутитися, і буде чутно, як воно як крутиться це колесо, і потім так само там. І, ну, покажу зараз це все. Тихо.
Так, фокус не вдався. Нові колодки. Ступицю і підшипник поміняли недаремно, шуму ніякого немає, але мені не подобається те, що колесо ледве крутиться. Ніби як не розходяться колодки. Ну, знову ж таки, треба трошки поїздити. Якщо не покращиться, то треба буде самостійно вже туди лізти, дивитися, чому воно так працює. От, бо пильники це мені міняли <clears throat> вже інші хлопці тут поряд з моїм домом. Пішки одну хвилинку пройтись. От, подивимось, що так, ну, ланос, <laughs> запчастини, я не знаю. Ну, треба буде, я зніму скобу і покрутити колесо без гальма, щоб ну, убедитися в тому, що ступічний підшипник крутиться нормально, що це не він так погано ходить. От. Ну, а потім вже розібратися з гальмами. Але на сьогодні вже неділя. Дружина трошки поїздить тут до роботи 2 кілометри, поїздить туди назад, воно трошки прикатається, припрацюється, і тоді вже буду думати, що робити далі по гальмам. Ще хотів похвастатися. До речі, попередній ролик я показував, як це зробити, там 5 хвилинок. Це підсвітка бардачка. Прикольна штука. Дуже легко все робиться, всього-навсього там скільки 150 гривень витратив на те, щоб це зробити, і все. Так, ну і це відео на цьому, можна сказати, що завершиться, бо далі ще купа роботи, але то вже для наступних роликів. Зараз покажу, що тут під капотом наразі. І ось так виглядає підкапотка. Блок пофарбований, ну там його трошки видно. От, хлопці, не знаю, забули почепити тут пластина така йде, і до неї чіпляються високовольтні провода. Їх тут дві пластини йдуть, і не одну не причепили. Не знаю, чому використали старі гайки. Хоча взагалі-то я думав, що будуть нові шпильки йти, як на впуск, так і на випуск, і нові гайки, наче про це була мова. Ну ладно. Ну і тут он гайку просто зі смітника поставили.
От, ще, ну то знову ж таки, там вон роз'єм від вентилятору просто висить. Чи він висів, чи просто забули причепити, не знаю. По гуру рідина, ну, гур тече. Я просто от не знаю, до цього він так сильно тьок чи ні. <laughs> От, але <clears throat> там внизу була рідина з гура. Чи то коли патрубок знімали і воно туди налялося. Ну, коротше, пляма є під машиною прям. І бачок тут зараз рідина в гурі нижче мінімума. Коротше, також поки що це на паузі. Хочу, щоб дружина трохи поїздила, я подивлюсь, чи ще буде впадати рівень чи ні, а взагалі треба буде купити рідину і долити до потрібного рівня. З проводкою, в принципі, більш-менш усюди, окрім моменту, трохи короткий провід, і він, ну, якби він дістає до датчику температури. Ну, треба буде його або тут десь зафіксувати по-нормальному, от, або подовжити трошки. Подивимося, з цим я трохи пізніше розберусь. Ну, тут лад навести, тут кришка ще і так далі. І я хочу пофарбувати стакани. Тобто треба буде це все підрозібрати, але це все у наступних відео. Тож отак. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!